Ще 10 років тому бідний ентузіаст, а сьогодні один із найвисокооплачуваніших професіоналів на ринку. Про те, чим займаються головні агрономи та як цінується ця професія на українському ринку, дізнавався «Агроконтроль». Свою першу зарплату Олексій Сергієнко отримав у 1990 році. Тоді це була скромна сума у 90 рублів, яких вистачало лише на їжу та сплату рахунків за комунальні послуги.
Олексій Сергієнко з 2010 року головний агроном холдингу «Миронівський хлібопродукт». Земельний банк холдингу складає 300 тисяч гектарів.
90-ті роки для сільського господарства були важкими. Заробітну плату тоді або не платили взагалі, або видавали продуктами.
В ті часи головна задача була, як прожити. Багатьом сільхозпідприємствам це було дуже важко, і заробітна плата виплачувалась натурпродукцією. Хто отримував зерно, хто олію, хто будівельні матеріали, хто ще чимось. Але я думаю, що залишились самі стійкі і професіонали, які дійсно любили свою справу, які хотіли бути при землі, працювати і вдосконалювати себе як професіонал. І тому всі вважали, що це часи, які скоро пройдуть.
Але навіть у такі часи люди не втрачали ентузіазму та доброго гумору.
Працюючи агрономом в агрофірмі «Сади України», не мали можливості мати автомобільний транспорт. Їздили наші агрономи і на велосипедах, і на мотоциклах. Я пам'ятаю, як був у мене один агроном Євгеній. Він зараз теж працює в Україні в одному із кращих компаній. От, коли він на своєму особистому мотоциклі об'їжджав поля для того, щоб зробити моніторинг, і потім ми його знайшли у дуже великій калюжі, коли його мотоцикл утонув через те, що вона була дуже глибока. І він потім вийшов з поля і каже, я, каже, зрозумів, що таке робота агроном.
Сталося, як бажалося. 2006-2008 роки стали часом змін. Тоді на українському ринку з'явилися великі агрохолдинги, які були зацікавлені у ефективному та швидкому розвитку виробництва. Бурхливий розвиток сільського господарства не міг не викликати зацікавленості у іноземних інвесторів, а тому багато компаній зосередилися на нових джерелах фінансування – міжнародних фінансових ринках. Кількість залучених коштів залежала від кількості землі, тому компанії активно нарощували свій земельний банк. Щоби утримувати такий великий земельний банк, компанії потребували кваліфікованих спеціалістів. З цього часу професія агронома стала і престижною, і високооплачуваною. За 2 роки зарплати агрономів збільшилися у п'ятеро.
Нижняя планка для главного агронома на небольшом хозяйстве составляет порядка 1000 долларов.
По мере роста банка земли, с которой работает данный агроном, она может доходить до 5-7 тысяч долларов. Мы говорим о фиксированной компенсации в случае, если главный агроном достигает поставленных перед ним результатов, он может еще получать дополнительную мотивацию в виде ежегодного бонуса.
Професія агронома – це не лише високий престиж, але і величезна відповідальність. Саме агроном є людиною, від якої залежить, чи буде рік врожайним, а бізнес компанії успішним. Коло його обов'язків величезне.
Перш за все, задача – це отримання високого результату в полі. Помимо того, що вибудовуються основні технологічні пакети для наших підприємств, це підбір сортів, гібридів, система захисту, система насінництва, система мінерального живлення, система машин, це підбір сівозмін найкращих. Саме головне, я рахую, це підняття професійного рівня наших спеціалістів.
Крім того, одним із завдань агрономів є впровадження нових технологій виробництва зернових, без яких неможливо підвищити врожайність.
За прогнозами експертів, найближчі 5-8 років за рахунок впровадження нових технологій виробництва зернових їхня врожайність збільшиться з 46 до 80 мільйонів тонн.
Цього року профільне міністерство прогнозує зростання врожаю зернових до 55 мільйонів тонн.
Ми прогнозуємо такий обережний прогноз. Звичайно, що якщо не буде внесено ніяких природних таких корективів кардинальних, ми прогнозуємо зростання урожаю на 20% від попереднього року.
Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України, виріс у родині агронома та вчительки української мови.